Це позвонков не вижу. Где позвонки? Где позвонки? З чого ми почнемо? А біопсію непонятно чого треба робити? Чи якогось конкретного утворення?
Ні, непонятно чого.
Ну так це наш основний профіль. Це наші основні хворі. Зробимо, звичайно. Монопортально зробимо торакотомію і біопсію візьмемо. Заходьте. <laughs> Заходьте, заходьте, друзі. Проходьте до столу, всіх радий бачити. Трохи пошуткуємо, добре? Добре. І зробимо укольчик. Укольчик знеболюючий. Все, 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 все. Не болит сейчас, не? 2,5 миллилитра, 12 миллиграмм в миллилитре. Это вполне. Тут не больно вот так вот, нет? А вторую ножку поставьте в коленки, согните, я посмотрю. Ну все, все. Так, потихонечку вставайте, сейчас Русик вам поможет. Ну, вот і вся операція. Тобто сенс просто введення гіалуронової кислоти, протектора синовіальної рідини в суглоб. Найкращий ефект людина вже відчуває там на протязі декількох годин. Дуже часто цього вистачає на рік, як в даному випадку, але не більше насправді. Іду, іду до вас, іду.
Дуже дякую вам.
Нема за що, нема за що. Якщо якісь питання, набирайте завжди. Давай обхід зробимо. Зараз, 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 зараз. Ми сьогодні маємо зробити обхід. Сьогодні наступна серія нашого постійного серіалу. Це наступний епізод, тож дивіться, не перемикайте, буде цікаво. О, я перепрошую, можна до вас? Доброго вечора, доброго вечора, буквально на хвилиночку. Занімівши, трохи буде таке. Да. Ну, дай тиждень-два, хай воно відновлюється. Я Ярославу попрошу, от, щоб основні питання ми правильно, правильно все зробили. Все, відпочивай, я буду забігати. Трохи нічної зйомки зробили. <laughs> Дебальцево Хмельницький. Як діла? Лучше всіх? Супер. Зараз ми всі будемо військові таємниці випитувати. Як ваші діла взагалі? Як ви себе почуваєте?
Краще, ніж вчора.
Півгодини після операції людина вже йде, буде курити, да?
Так.
Ні, ну не зараз, чекайте. Давайте <laughs> хвилин 15 ще.
Як не зараз.
Ну, я зрозумів, військовий. Так, а ножками попрацюйте, будь ласка. Все працює, все окей. Ножки не болять?
Піде.
Піде, все буде добре. Все, відпочивайте, у вас все добре.
Обов'язково контакт, обов'язково обмін цією енергією позитивною, дуже, дуже бажано позитивною енергією. Руки стають стерильними, і ми починаємо операцію. Так, друзі. Ну, першим ділом, що він коли проснувся, він питає, де дружина? Представляєте? Я кажу, пішли курити. Каже, пішли, і встає зразу. Я кажу, ні, ще полежим трохи. Він каже, я військовий, блін, як скажете, так і буду робити. Можна питати його зараз все, він вам все розповість. Оце є саме час. Якщо є військові таємниці, ну нас вони цікавлять, вас може щось інше. Він там в палаті разом з, в принципі, таким самим хворим. Ну що, Русік, як він? Просинається? Не спішіть.
Ми орієнтуємось на п'ятницю, добре?
Думаю, п'ятниця. Пройдіть, пройдіть, він на місці. Цього хворого я вчора реально консультував, він самостійно не міг пересуватися. Ми його сьогодні підготували до операції, виконали оперативне втручання, і вже завтра він буде ходити самостійно без підтримки і без болю. Дуже показовий такий кейс, як зараз прийнято казати, коли грижа випинається прямо під корінець, стискає його і викликає дуже сильний біль. Оцей неврологічний біль, він рахується найсильнішим, який людина може відчувати, тому що тиск спричиняється безпосередньо на нервовий корінець. Дуже багато наших глядачів, ті, що дивляться нас, переглядають, постійно мають такий біль, бо це є саме загострення остеохондрозу або загострення радикуліту. Маленький якийсь кусочок або великий міжхребцевого диска стискає нервовий корінець і викликає просто невероятний біль в поперековому відділі хребта з іррадіацією в нижню кінцівку. Це означає, що там є запалення, що треба зробити декомпресію. Тому, коли ви це бачите, коли таке відбувається, звертайтесь до нас, робіть МРТ, показуйте, ми будемо вам допомагати. Всього 1 на 10 таких хворих потребують операції. Всім іншим ми прописуємо консервативну терапію, консервативне лікування, яке допомагає без операції. Антибіотик. Давай ей знеболююче, знімай дрен, обрабатывай пов'язочку.
Знеболююче. Я знімаю дренаж. 40 мл за
Чуєш, Ярослав, може трошечки цей подивимось хворих наших? Зараз до педикуляра. А де я подивлюсь на баночку, скільки воно там набирається?
Пожалуйста.
Ще важко розмовляти, да? А ножками попрацюйте? Добре. А в колінки? А в колінки позгинати? Добре, все окей. Що до понеділка? Будь-якому.
Чого? Там завтра понеділок?
Ні, я маю на увазі стаціонар.
А, там? Та ми це тут все знаємо.
Активізуємо, да? Хорошо. Все, не буду вас турбувати. Трошки відпочивайте ще. Завтра вже активності вам, добре? Буду заходити до вас. Все, добре.
Завтра стоїть на 17:30 дві блокади. І консультацій багато, і одна так написали, що хоче на копчику або радіочастотку, або блокаду.
Яка? Зробимо. А по операціям?
І гематома транспедик, да, на п'ятницю.
А, і хронічний гематом. Так, слухайте, ще буде трошки операції.
Чуть-чуть, да.
Угу. Видалення гематоми хронічної субдуральної. Дуже цікаву операцію. Це буде хронічна субдуральна гематома. В принципі, серед нейрохірургічних операцій вона не складна рахується, але знову ж таки треба розуміти, це головний мозок. Це була травма у людини, скупчення крові серед мозкових оболонок. З часом ця кров лізується, тобто стає більш рідка, тому що коли згусток випадає, він такий міцний і складний, і великий, а із часом він стає більш рідкий. І в цей час, це, як правило, 2-3 тижні після такої травми, ми можемо зробити невеликий фрезовий отвір в черепній коробці і забрати цю рідку частину. Тобто не треба робити велику кістково-пластичну трепанацію, знімати кістку, заходити, прибирати цю гематому зразу. А із часом дочекались, коли вона лізувалася, тобто стала рідка, і забираємо через невеликий отвір, і навіть нічого не буде видно потім після операції. Просто змінюємо реологію цієї гематоми, тобто її електролітний состав. І воно розсмоктується після цієї операції абсолютно. Це пацієнт, який отримав травму під час бойових дій. Ми не можемо цього розповідати просто. Військовий спецпризначенець. Какой объем здесь ты хочешь? Так, Танюша, знаешь, что нужно? Рокер или вот этот вот? Ага, и кобик. Кобик нужен, коб. Вот почему я говорил, знаешь, его немножко лордоз сделать. Давай, дай мне с этой стороны сначала сейчас. А, у них малой. Желательно, Танюш. Зараз ми знімаємо фасет суглоби, тому що вони вросли в канал хребта і стискають нервові корінці. Оцей фрагмент треба прибрати. За рахунок чого ми це робимо? За рахунок того, що ми встановлюємо фіксуючу систему, і вона надає нам можливість під час операції зробити кісткові резекції, тобто зняти часть опорних структур хребта, для того, щоб зайти в канал хребта і зробити декомпресію, звільнити нервові корінці. На даному етапі ми знімаємо фасети, частину оцих от опорних структур, і заходимо в канал хребта, робимо декомпресію. Давайте з нами, буде цікаво. А що, вона не хоче?
Чого?
Не.
Ну, давай поспілкуємося. Я перепрошую, можна з вами поспілкуватися чуть-чуть? Сідайте. Зараз не плануєте операцію?
Ні, в мене немає за що робити.
Просто із-за грошей.
І за
Із-за грошей. Хочете якось малоінвазивну проблему рішити, да?
Да, щоб хоча б трохи можна було. Я ж нікуди з хати не.
Давайте так, ми вам зробимо блокаду епідуральну.
Да.
Подивимось, на який буде ефект від цього. Просто може таке бути, що ефект буде настільки мінімальний, що вам все одно прийдеться робити операцію. Ну, ми можемо виділити з нашого фонду. У нас є фонд для малоімущих, пенсіонерів і для військових. І можемо за рахунок фонду зробити вам операцію. Давайте з вами зробимо таким чином тоді. Епідуральну блокаду зробимо, дамо вам паузу там до місяця. Далі по самопочуттю. Якщо воно вам допоможе більш активнішою бути, окей, тоді приймаємо рішення консервативної терапії. Якщо не допомагає, тоді будемо думати про операцію більше. Хорошо, тоді пару хвилин почекайте, і зараз ми вас заберемо. Багато хворих, які не можуть собі дозволити хірургію. Звертайтесь до нас, у нас є окремий фонд для людей, які не мають коштів, для переселенців, для пенсіонерів, для військових. І ми можемо проводити операції за власний кошт, коли людина дійсно цього потребує. Тому звертайтесь на консультацію, будемо дивитися. Ну, воно так і має бути, я тобі скажу. Воно так і має бути. Коли ти знаєш, коли ти бачиш, що реальна людина звертається, яка не може собі це дозволити, просто життєва ситуація така, і держава не може допомогти такій людині, то, ну, ти бачиш в цьому реально свою соціальну місію. Тобто, і тим більше, що якщо у нас є така можливість, якщо ми це робимо на постійній основі, якщо у нас є такий ресурс, чому б це не робити? Тому так. Тож, сьогодні п'ятниця, сьогодні кінець робочого тижня. Все. Вистачить. Відпочиваємо. З понеділка дивіться нові серії «Єрошкін в операційній».
Just like Holy Mary, Mariana.